Ого, який лютий вайб, яка люта атмосфера. Дивіться, копалочка стоїть, каністрочка стоїть, все, картопля, відра, все як положено, дивіться, повний прицеп картоплі. Значить, що сьогодні? Да, кстати, добрий день, радий бачити вас на своєму каналі. Якщо ви тут, то це вже мега люто класно. В попередньому відосі я говорив, що я нічого не вспіваю, коротше, через картоплю.
Задовола, блін.
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш.
В основному картоплю перебирає дружина. Але вона зараз зайнята, вона зараз працює, і в мене, в принципі, є час зробити діло. Коротше, перебрати картоплю. Не знаю, чи я нормально її переберу, чи ні. Я її ніколи не перебирав. Ну, в принципі, принцип я знаю. У мене там є приклад, там уже дружина щось перебирала. Значить, сьогодні я хочу його все перебрати. Тут ось дивіться, повний прицеп. Ну, в принципі, тут така картопля невелика. Там, я думаю, одного сорту в один ящик буду там все кидати. Ну, коротше. В общем, не знаю, що з цього відоса вийде. Я просто вирішив зробити якесь діло і, коротше, і зазняти для вас, показати. В принципі, в режимі таймлапс попробую це зазняти. Типа, як там, воно буде швидко, прикольно. Ну, в общем, така інформація. Значить, з погрібом я нічого не робив. Отак він і стоїть, як і стояв, обділаний з усіх боків. Он там, он все, короче. Снаружи остається тільки його побілить. Оце до цього я ніяк не дойду. Через те, що картоплю треба в першу чергу, бо ми її ще не добрали. Ми по кусочках її збираємо, збираємо. І це вже третій чи четвертий раз ми її збираємо. То я вже казав в попередніх відосах, порвався оцей трос. Цей, чого я на нього кажу трос? Як на нього кажуть, йомаю? Шнур. Так вибираємо, вибираємо і просто тупо не вспіваю. Ну, в общем, бачите нове відео і на тому, я думаю, бомбічно. То все, ну, то, що я Ну, а тепер давайте я вас занурю в світ картоплі. І давайте розберемося, яку картоплю куди. Значить, є отака маленька картопля. Таку картоплю в основному, я не знаю, куди її дівають. Ну, ми, коротше, в основному її свиням варили, свині їли, отаке, коротше. Або якимсь курям там таке, типу, варить. Бо таку ж, типу, картоплину вже не почистиш, куди вона годиться. Диви, яка вона проти цієї, допустим.
Ну, отака. Значить, це у нас картопля йде свиняча. На свинячу у нас є окрема ємність, відро, туди його. Потім у нас іде отака типу побита, погрижена. Це у нас іде, що зразу їсти. Але вона має бути велика, ви поняли? Типу велика. Тому що маленька йде знову таки свиням. Є пофіг, яка побита, не побита. Ось от дивіться, це типа теж така. Це теж їстівна, йде туди. Ну і ще одну ємність потрібно на... А, ще дві ємності. Ще одну ємність потрібно на їстівну. Це та, що повністю ціла картопля велика така. Сюди. Чікс, яка буде довго лежати. Чого ми отаку подряпану відкидаємо? Через те, що вона не буде лежати в погрібі. Інфа люта, да? Ну то і що, ну, будете знати. Хто вам ще розкаже це, як не я. <laughs> Короче. Так. Це що у нас? Їстівна картопля, отака ось велика. І ще одна, це у нас, яка буде на наступний рік, це посадкова. Посадкова відрізняється від свинячої, від їстівної, це теж величиною. Якщо вона плюс-мінус десь отака ось, о, оце якраз в тарілочку, в цій в сажалці отак влазить, це значить посадкова. Все, вона не мала і не велика. Ну, можна сказати, більш до малої. Ну, коротше, отака. Якщо порівняти з їстівною, ну, допустим, їстівна ще буде отака, да? То це отака ось картопля. Я вообще хрен знаю. Я взагалі не викупаю, поняли ви що чи ні. Але ну, такий принцип, по такому принципу ми завжди, ну, перебираємо картоплю. Що, тепер погнали перебирати картоплю. Я думаю, в режимі таймлапс не буду нічого включати, отак просто врублю і буду вибирати картоплю. Перебирати. Фу, в мене вже та картопля, і вона мені вже скоро сниться буде. Пішли перебирати картоплю. Що сказати, ну що сказати. Таке, знаєте, типа, що скажу про перебирання картоплі? Таке спокійне заняття, при якому можна про щось подумати, поперебирати, пороздивлятися. Єдине, що якщо стояти такого нахиленим, постійно, ну, нахилятися, розхилятися, то починає боліти спина.
Ну, а так нормально, в принципі. Я, блін, не знаю скільки. Півчаса вже десь перебираю, перебрав, може, відсотків 20, 15. Клас. Продовжуємо перебирати. Ну що, пройшло буквально ще хвилин 20. Значить, уже отак полоса вибрана. Отут було, кстати, велика горка. Велику горку вибрав. Так як отам на вершині, оце отут була така велика горка. Ну там подивитесь на початку. Ну що зробив? Зробив так прикольно приспособу. Отак береш, шк, нагортаєш совком. І потім совка вже бігом чуть-чуть одною рукою викидаєш, а все остальне мелку картоплю викидаєш, ну, окремо. Тобто не потрібно її отаку одну за одною собирати руками, бо це дуже незручно. Це ускоряє время. Що по стану? Уже болить отут горб. А так, в принципі, вже багацько перебрав. І ще залишається, може, відсотків 60. Йдемо далі.
Ну що, практично вже кінець. У мене вже ця картошка почала зливатися, вже вона мені вся їстівна, <laughs> вся, короче, маленька, вся велика, вся середня. Я її вже отак туди-сюди, короче. Осталося буквально пару відер. Відер 5. Фух, уже сонце припікає. І чим вище сонце, тим я ускоряюся, тим мені жаркіше стає, тим мене більше все злить. Я разів 5 вдарився отак локтиком, тут якась така є ерогенна зона, коли ти так б'єшся і дуже больно. Я так раз 5 ударився, і я обалдів. Жорстко прям. Іду далі перебирати картоплю. Вгатіть вподобайку, щоб картошка вибиралася ще швидше. Да, я пішов.
Все, перебрав. І я обалдів. Жорстко прям. Так, ну що, давайте підіб'ємо підсумки того всього перебирання. Десь за 2,5 години я перебрав практично, ну не повний прицеп, ну практично повний прицеп картоплі. Я її ніколи не перебирав. Так що професійно, як тільки що. В принципі, в мене все вийшло, все якось, коротше, так. Якщо чесно, мені так впадло це все діло робить. Я би знімав якісь, не знаю, відоси, якісь влоги і не робив би оці всі справи, але зараз, коротше, думаю, є якась справа. Потрібно її виконати. Виконаю і разом з вами ви щось подивитесь, щось якось час проведете. Надіюсь, що вам подобається. Ну, такое. В принципі, діло зроблене, картопля перебрана. Але це ще не все. Це така печаль, біда. Там ще трохи є картоплі, ще потрібно буде її вибирати і ще знову перебирати. Ну, в общем, задовбався я. Дякую, що дивились. Підписуйтеся, будьте зі мною, буду продовжувати щось робити, щось знімати для вас. До побачення. Оце дивіться, одягав рукавиці, прості тряпчані. І оце вибирав картоплю. Ну, перебирав. І оце такі нігті. Оце трошки не підстриг, все, під ногтями, оце оця грязюка, оце все двіж, короче, оці всі задири, короче, фу, короче, як воно мене харить. Ну, в общем, є як є. Але я того всього рота цілував. Я тільки що подивився хвилин 10 тих відосів, блін, тих таймлапсів. Ну я й стільки й зробив, це просто жахіття. Я такий тип, що як щось починаю робити, то роблю це до талого такого. Мені погано, я вже там в обморок падаю, блін. Коротше, голова крутиться, мені жарко, з мене піт тече, але я все одно роблю, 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 мені погано, коротше, але я все одно роблю. І оце я так подивився, тупо повний прицеп. Ну, не повний, будете потім писати, що не повний. Хоча ніхто там нічого не пише, бо мої відео нафіг нікому не потрібні. Коротше, ти що, стільки перебрав? Ну, коротше, блін, ну класно. Але я манав то все діло робити. Ну нафіг, буду сидіти лучше ось в ігри грати.